Але дуже багато людей, яким 40, 50, 60 зараз і менше навіть, не встигли натішитися своїм успішним успіхом по старих протоколах в старій епосі. Ну, не встигли, от не доеволюціонувалися своєчасно, не встигли десь там щось накупити, заробити. Не встигли бути такими, про яких мріяли, та, там, себе бачити на когось чи схожими, чи щось досягнути. От просто ну, не встигли прям. А час взяв, взяв і змінився, епоха змінилась, і таке, от, да, як переключення тумблера, таке, канали перемкнули і швидко, да, от будемо так казати, після ковідних часів швидко і все швидше, швидше і швидше ця динаміка і тенденція відбувається. І от зараз уже з заходом там ШІ, штучного інтелекту на всі ринки ще більше така внутрішня напруга назріває. Да? І я вам хочу сказати, це дитячий такий дитячий лепет і той рівень напруги, яка зараз назріває. І я дуже хочу, щоб ви почули адекватно і, як то кажуть, передавали далі, що не треба миритися з цією початковою фазою напруги в собі, в неї треба ниряти, її не треба ігнорити, від неї не треба відвертатися. Якщо ви, наприклад, відчуваєте і спостерігаєте в собі «я боюсь майбутнього», то треба собі це сказати: «Я боюсь майбутнього, мені сцикатне, я відчуваю, я переживаю страх. У мене є паніка, я дійсно тривожусь». І от коли ви так з собою взаємодієте, та, тобто визнаєте реальність, то оці явища називаються зустріч з тіньовим аспектом себе в собі.